Чотири основні поради тим, хто не вміє позувати. Всім привіт! Мене звати Анжеліка Ахметсафіна, я фотограф. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, на що ж вам варто звернути увагу і що допоможе вам в процесі позування почуватися максимально комфортно. Рух. Коли ми рухаємося, це нас розслабляє. Тому під час зйомки можна трошки розгойдуватися, ходити, взаємодіяти з предметами, там щось взяти в руки, на щось подивитися. Це робить кадри більш живими і взагалі розслаблює вас, бо ви перенаправляєте свою напругу в дію. Але тут важливо рухатись помірно, не дуже поспішати і не дуже швидко змінювати пози. Куди подіти руки? Це найголовніше питання, яке мені ставлять моделі. Для початку руки можна розслабити. Отакий рух, потрясти ручками, він допомагає рукам лягати більш, знаєте, м'яко, більш м'яко рухати їми. Також можна взяти щось в руки, бо, як я і раніше казала, то коли ти береш щось в руки, це знімає цю напругу і кадри виходять більш розслабленими. Також руками можна торкатися одягу, прикрас, волосся, поправляти, там, не знаю, манжет, доторкнутися до гудзика, покласти там руки на стіл, на стул, якось спертися на них. Погляд. Буває, знаєте, що на початку ти, коли дивишся в камеру, відчуваєш якусь напругу. Я вам більше скажу, я дуже добре пам'ятаю, як перед тим, як почати займатися взагалі фотографією, я пішла до фотографа на професійну зйомку, до незнайомого фотографа, і я пам'ятаю, що коли вона мене фотографувала, я відчувала, що в мене прям наче сіпається око. Тому я дуже добре вас розумію і м- раджу працювати з поглядом таким чином, щоб ви просто його не направляли в камеру, а дивилися кудись повз. Можливо, знайшли щось, що вам цікаво, і розглядали це. А фотограф вже в процесі може вас направляти, тобто казати, куди вам дивитися, в камеру чи не в камеру. Або ще такі моменти, я кажу, що коли ти дивишся, коли треба дивитися в об'єктив для того, щоб зробити, да, такий портрет, типу, з поглядом в камеру, також можна час від часу відводити погляд або закривати очі і потім знов починати дивитися в об'єктив. Далі, підборіддя. Тут дуже важливо втримувати баланс, тобто не піднімати підборіддя дуже високо, не піднімати, не опускати його дуже низько, бо навіть зараз ви можете побачити, коли я дивлюсь на вас отак рівно, в мене нема таких синців під очима, ніж коли, бачите, я опускаю і одразу з'являються синці. Тому я своїм моделям завжди кажу, трошки вище підборіддя, для того, щоб світло падало м'якіше. Я завжди регулюю там вище, нижче. Да, я завжди кажу людині, трошки нижче, трошки вище. А взагалі, якщо ви прийдете на зйомку до мене, то я обов'язково вам допоможу з позуванням, тому ви можете взагалі не перейматися, все буде обов'язково добре.
Якщо вам було корисно або цікаво дивитися це відео, я буду дуже вдячна вашим вподобайкам, коментарям. Так ви підтримаєте мій канал, і це буде ваше спасибі мені за те, що я роблю. Дуже вам дякую, дуже вдячна, що ви тут. І всім гарного дня і на зв'язку. Па-па!